Господи Боже, Спасителю наш, вся творяй и строя спасение рода человеческого, приими молитву нас, недостойных раб Твоих, удовли нас в настоящий час, во еже неосужденно освящение совершити храма сего, по Твоему славословию созданного во имя святого преподобного Николи Святоша, Печерского чудотворца, и воздвижении в нем сотворити трапезы, яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
21 грудня 2025 року, у неділю 28 після П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив чин великого освячення храму в ім'я преподобного Николи Святоші у районі Святошин у Києві. Храм в ім'я преподобного Николи Святоші, Печерського чудотворця – це нижній храм у комплексі Благовіщенського собору.
Твое украси его и божественными Твоими премирными дарованиями, устави его пристанище в обуреваемых, врачевство страстей, прибежище немощных, бесов прогонение, еже быти ушесам Твоим отверстием нань, день и ночь, и ушесам Твоим внемлющим молитву со страхом Твоим и благоговением в него приходящих, и призывающих пречестное и поклоняемое имя Твое, да велико воспросят у Тебе, и Ты услышишь на небеси горе, сотворишь и милость, и милостив будешь, сохрани его даже до скончания века непоколебимо.
Сердце мое и плоть моя возрадоватся о Бозе живе, и во птица обрети себе храмину, и во грыза гнездо себе, и где же положи птенцы своя, алтари Твоя, Господи, все царю мой, Боже мой, и во благословение до закона полагай, пойдут от силы в силу, явится Богу во Сионе. Господи Боже сил, услыши молитву мою, внуши Боже Иаков.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Аллилуйя, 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 аллилуйя. Слава Тебе, Христе Боже, апостолом похвала и мучеником веселие, иже проповедь Троица единосущная.
Возьмите, врата, князи ваши, возьмитеся, врата вечные, и внидет Царь славы.
Кто есть Царь славы?
Возьмите, врата, князи ваши, возьмитеся, врата вечные, и внидет Царь славы.
Кто есть Царь славы?
Господь сил, то есть Царь славы.
Господь сил, то есть Царь славы. Яко же пришли благолепие, и ниже показал еси красоту святаго селения славы Твоея, Господи, утвердися во век века, приими наша непрестанно приносимая Тебе моление Богородицею, все животе и воскресение. Ныне, Господи, Давида и всю кротость Его, яко клятся Господеви, обещася Богу Иаковлю. Господь воцарится, в лепоту облечется, облечется Господь силою и пребояшася, ибо утверди вселенную, яже не подвижется. Кто престол Твой алтарь, от века Ты еси, воздвигоша реки, Господи, воздвигоша реки гласы Твоя, воздух реки сотрения своя, от гласом от Благослови, Владыко. Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь, Господу помолимся.
Після освячення Блаженніший владика очолив у новому храмі Божественну літургію. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, митрополит Полтавський і Миргородський Филип, вікарні архієреї Київської митрополії, духовенство собору та гості у священному сані.
Вся красная мира сего и тленное богатство ни во что же вменив, обогатился еси многими чудесы и знамения от Христа Бога, Емуже в веселии предстоя, поминами чтущих любовию память твою да зовем ти: радуйся, Никола пречудне.
Ходящу Иисусови некою весть, претоша его 10 прокаженных мужей, иже сташа издалеча, и тии вознесоша глас глаголюще: Иисусе наставниче, помилуй ны.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Ми навчаємося тому, що Бога треба благодарити за Його благодіяння, яке Господь нам оказує. Цих благодіянь, які Бог нам творить, дуже багато. Саме наше життя – це є Боже благодіяння. Ото, що ми живемо, що ми рухаємося, що ми думаємо, що ми говоримо, дивимося, відчуваємо. Це все Боже благодіяння, це все дари Божі, за які треба Бога благодарити. Якщо людина благодарить Бога, то вона стає здібною, способною вмістити в собі ще більше дарування.
А якщо людина не благодарить Бога, бо все вона має від Бога, Бог її обдаровує всім, і вона ні за що не дякує Богові, то ця людина робить себе недостойною і того, що вона в собі має.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. За літургією блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона Василія Химишинця. Він служитиме у храмі в ім'я преподобного Симеона Стовпника. Після відпусту предстоятель вручив церковні нагороди, привітав вірян з неділею та благословив паству.
Поздравляю з праздником Воскресного дня, молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, молитвами святого преподобного Николи Святоші. Нехай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Молитвами Пресвятої Діви Марії, нехай Господь благословить землю нашу миром. Ми виражаємо щиру вдячність отцу Віталію протоієрею за ті труди, які він піднімає, і сьогодні підняв на те, щоб такий красивий храм зробити, його, украсити, оздобити. І нехай молитвами преподобного Ніколи Святоші Господь милує, укріпляє і благословляє тебе, отець Віталій, твою матушку, всю сім'ю і всіх вас, дорогі прихожани цього храму. Праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.